Вітаю, дівчатка! Хоч на дворі в нас зима і сніжок, але я все-таки хочу розповісти вам про свої сукні. Більшість моїх суконь літні, зимова в мене була тільки одна. Ну, зараз її вже нема, але я все одно вам покажу, я ж її в'язала. Я дуже люблю сукні. Я якось раніше їх не в'язала. Вірніше, я раніше взагалі не, не знала про літню пряжу. Коли це були там ще ті часи, то мені було там, мене купували мені два кіла, напевне, за все життя моє, ну там дитяче, було два кіла пряжі шерстяної, і я з цієї пряжі в'язала. Зв'язала, поносила, розпустила. І, ну, це була зимова пряжа, звісно ж. А з літньої я знала тільки ірис. Якось він такий був, не дуже мені подобався. Тож літніх речей в мене взагалі не було. Перший літній виріб я це зв'язала, напевне, футболку із Флаверса. Це був перший мій літній виріб. Пам'ятаю, коли з'явився YouTube, ну, ну, взагалі телефон, YouTube почала дивитись, то стала дивитися, що, з чого в'яжуть дівчатка. І так як в нас пряжі взагалі не було, у нас в селі взагалі магазину не було, а навіть в районному центрі був це невеличкий магазин. Там було там зовсім трішки пряжі, як зараз я вже знаю, там була Lana Gold Classic, там декілька кольорів по одній упаковці, і якийсь акрил, і все. А коли я стала дивитися дівчаток, то, ну, стала там уважно слідкувати, з якої пряжі вони в'яжуть, і стала в інтернеті її замовляти. Так я взнала про Діву, про Белу хлопочок. І так я експериментувала, замовляла собі по моточку, а потім уже замовляла собі там на якийсь виріб. Спицями я в'яжу дуже давно, з другого класу, це вже майже сорок років, напевне, буде. Да, сорок років вже буде, як я в'яжу спицями. Гачком я почала в'язати десь у дев'ятнадцятому, здається, році. Ні, в двадцятому, напевне. Да, в двадцятому, тому що у двадцять першому я зв'язала свою першу сукню. Я гачком в'язати вміла тільки стовпчики без накиду.
І все. Хоча знала, як в'яжеться філейна техніка, але я забулася, як в'яжуться стовпчики з накидом. Мені показували, але якось я не в'язала і про це все забулася, в'язала тільки стовпчики без накиду. Я могла там якийсь виріб обв'язати. І коли з'явився YouTube, а я дуже хотіла в'язати гачком, я ніяк не могла розібратися в схемах. Хоча спицеві схеми я читаю, ну, доволі добре, а в гачковані схеми я не могла розібратися, тому що я не розуміла, що таке шишечка, стовпчик з накидом, без накида, оце цього я як от що за петлі підйому. І потім, коли з'явився YouTube, я вирішила спробувати. І перший мій виріб був гачком, це плед в техніці ес два ес чи ес два? два ес два, здається. Чи ес два ес. От я завжди забуваюся, як називається ця техніка. Я в'язала пледик для ляльки. В цій техніці я вив'язувала лисичку. Потім я в'язала сукенку на ляльку, теж вчилася, це я вже вчилася, пледик я в'язала по відеоуроку, але за своєю схемою. Я просто подивилася, як воно в'яжеться, і в'язала вже за своєю схемою. А сукенку на ляльку я в'язала теж за схемою з журнала. І я вже знала, як в'яжуться стовпчики з накидом, а так як схеми спицеві я вмію читати, то для мене було великою проблемою тоді вже розібратися в цих спицях, в схемах гачкованих. І була сукенка на ляльку. Нема в мене фото цієї сукенки, вона в'язала я її з бели, помаранчевого такого кольору. Ну і потім я вже вирішила зв'язати сукню для себе. Дуже мені подобалася діва, бачила, багато дівчатка з неї в'язали. А, хоча перед цим я ще в'язала сукню з діви спицями. Була кокетка зв'язана в мене гачком. То перша сукня ця була кокетка зв'язана гачком, а потім вдалі все зв'язане спицями і внизу гачком. Але, на жаль, немає фото цієї сукні. А потім я вже зв'язала сукню собі повністю гачковану, і вона була з діви. Ось в такому кольорі, це залишок від тієї сукенки. Я вам ставлю ось сюди фото. В'язала її Я в двадцять першому році. Це була одна з двох суконь, яку я вдягала на весілля до сина. Дуже мені ця ниточка подобається, мені подобається з неї в'язати, приємна, класна ниточка. Сукню я ношу до цих пір. От, чи мені ця ниточка подобається, вона як адаптується до фігури. Я і була худша трішки, воно мені було нормальна сукня, і поправилася, все одно вона мені була нормальна. От за це мені ця ниточка дуже подобається. Потім я вирішила ще одну сукню зв'язати. Довго підбирала. Ну, цю я, першу я в'язала, ну, ось цю я в'язала за майстер-класом. А ось цю вже сукню я в'язала по схемах. Я знайшла собі схему кокетки гачком, потім знайшла, знайшла іншу схему вже на спідницю і об'єднала, і вийшла в мене сукня. В'язала сукню з Анни шістнадцять, класна ниточка. Це в мене маленькі моточки, не сто грамові, як зазвичай Анна йшла, а це в мене п'ятдесятиграмові. У мене пішло десь двадцять п'ять моточків. Да, десь так, двадцять п'ять моточків пішло. Дуже сукня мені сподобалась, я теж була в ній на весіллі. Отримала дуже багато компліментів за цю сукню, але я якось швидко трошки набрала вагу і не думала, що я вже схудну. І я взяла її і розпустила. І там ще було, що я трішки не врахувала, що бавовна, вона сама по собі важка, і воно трішки під вагою витягнулося. Потрібно було пояс в'язати трішки вище. Я це не врахувала, і у мене вийшла талія трішки низьковата. Тож я розпустила низ, але кокетка лежить, не знаю, може я візьму, повторю цю сукню вже, ну, більш так вдосконалю якомусь десь її. Ну, мені вона дуже подобалася. Потім я вирішила зв'язати собі зимову сукню. І зимову сукню я її в'язала з Baby Wool. Це ця, ну, не ікс ель, а оця тоненька Baby Wool. Ну, це колір інший, у мене сукня, ось я вам покажу її фото. І перед цим я замовила моточок цієї ниточки. Мені він дуже сподобався, такий насичено зелений колір, от якийсь, от якийсь він ось такий був.
Дуже класний колір, все замовляю собі упаковку. І приходить мені зовсім інший колір. І приходить мені колір ось такий, як на фото. І після того я жодного разу не зустрічала в цьому номері такий відтінок. От одна партія була, от попала одна партія така. І, ну, нічого, я все одно сукню носила, носила декілька років, вона дуже тепла, прала в машині, вона тепла, не колюча, дуже така приємна, мені вона подобалася. Єдине, що я трішки неправильно там при об'єднанні рядка, коли ну, закінчувався рядочок і переходила на інший рядочок, там я щось напартачила, і в мене воно пішло ось так, шов пішов ось так. І, відповідно, оці арани попереду теж в мене пішли вони трішки в бока. Ну, нічого, я все одно носила. Можливо, хтось бачив, що там помилка, можливо, хтось думав, що так задумано було. Довгенько її носила, а потім вирішила все-таки розпустити. І я теж її хочу, напевне, повторити, але в іншому якомусь кольорі. Не знаю, можливо, я зв'яжу із бавовни таку сукню, ну, таку, щоб з коротким рукавчиком. Побачу. Планів, планів дуже багато, а як воно буде? Побачимо. Цю сукню я теж вже розпустила, і в мене в неї немає. А потім я ще вирішила зв'язати сукню так, як у нас планувалося, що ми попадемо на п'ятдесятиріччя. Я розпочала в'язати сукню, але так як почалась війна, і сукня не знадобилася вже. Я її дов'язала, звісно, але я її так нікуди не вдягала, я поправилася. Вона мені стала трішки малувата. Ну, не знаю, зараз я трішки схудла, але не встигла її поносити, я знов поправилася. <laughs> Ось я вам покажу цю сукню, це я фотографувала її на дівчинці. О, не знаю, може її теж розпустити, щось зв'язати інше. Ну, але така сукня я теж в'язала. І в'язала я її, я її ось такої ниточки. Це коко. Я все ж таки собі таки ж захотіла зелену сукню зв'язати. І я думаю, напевне, я її розпущу і зв'яжу щось інше.
Але мені дуже такий колір подобається. Потім ми переїхали вже до Києва, і я пішла в магазин. Я пішла в магазин Candy Yarn, і мені дуже сподобалась ось така ниточка. Мені сподобався колір. Я купила собі, напевне, як завжди, моточок, спробувала її в'язати і знайшла собі модельку. І зв'язала з такої ниточки ось таку сукню. Теж вона мені дуже подобається. Вона трішки така, можна б сказати, жаркувата, тому що вона облягає верх. І за рахунок цього вона, ну, якщо дуже жарко, то в ній жарко. Але вона дуже ефектно виглядає. Я коли її вдягала, то неодноразово отримала компліменти і в метро, і в супермаркетах до мене підходили, і на вулиці, ну, теж підходили. Так що сукня мені дуже подобається. Дуже багато, коли викладала в групах у в'язальних, дуже багато відгуків отримувала. О, ну, я ж кажу, мені ця сукня дуже подобається. Потім я знайшла в інтернеті, ну, картинку, фото, де була сукня об'єднана, ну, тканина і гачок. Мені дуже ця сукня сподобалася, і я вирішила теж собі щось таке зв'язати. Але я замінила тканину лицевою гладдю і зв'язала собі ось таку сукню. В'язала я з ниточки, верх в мене гачкована, гачкована частина зв'язана з Анни шістнадцять, тільки інший колір був. А спицева частина в мене зв'язана з бегонії, тільки теж, ну, нема вже в мене такого кольору, це інший колір, але ось така це ниточка, бегонія. Теж мені дуже подобається ця сукня, на відміну від тієї, що ось такої, вона не жарка, тому що вона вільного такого крою, як то кажуть, і вона не жарка. Вона дуже комфортна, мені дуже подобається. Носила її ціле літо. Єдине, що дуже мнеться. От бегонія, коли ви, вона після перу в машині, як цю сукню, так і з бегонії, я перу в машині. Ну, єдине, що от з газал треба сукню глад, ну, як, прасувати після прання, то з бегонії прасувати не потрібно. Я витягую її з машинки, вішаю на манікен, і вона вже, ну, не потребує ніякого відпарювання. Але вона швидко мнеться. От бегонія швидко мнеться. Це єдиний її такий недолік. І кажуть, що бегонія косить, але у мене вона абсолютно не косила.
Я брала, дуже люблю брати кінчики з середини моточка, і я не знаю, ну, можливо, за те, що я в'язала по колу, але в мене бегонія не косила. Потім в мене ще була, в'язала сукню, планувала її на весілля, але все-таки вирішила бути в синій сукні і пішла собі купила синю сукню. Але є в мене ще й така. Ось я вам ставлю, в'язала її з ось такої ниточки і сюди ще додавала люрекс. Додавала люрекс і вийшла в мене ось така сукня. Теж її ще ні разу не вдягала, але вона мені дуже подобається. Трохи не забула вам показати ще одну свою сукню. Це не сукня, це більше сарафан. Ось цей. В'язала її ось такої ниточки пелікан, але іншим кольором. Це Віта Котон. В'язала за майстер-класом Олени Паращенко, але там був в неї низ трішки інший. Я взяла верх і низ підставила свою схему, яка мені там найбільше сподобалася. Це схема, якою я в'язала собі сукню. І вийшов такий сарафанчик. Ще я в'язала сукню із бели секційного фарбування. Зараз нема в мене такого моточка, десь, десь вони в мене є, але потрібно шукати. Я в'язала сарафанчик на дівчинку візерунком місоні, ось такий. Дуже таке фарбування красиве в цій ниточці. Десь в мене є ще півтора моточки, здається, такої ниточки. Чомусь я зараз її не зустрічала. Можливо, що я зараз мало по інтернет-магазинах шастаю, тому що в мене під рукою магазин на роботі. Також в Києві є ще безліч інших магазинів. Тож в інтернеті зараз не замовляю. Але ниточка класна. Потім ще в'язала комплектик, це був ось такий комплектик, сукенка і капелюшок. Це із такої ниточки Міс. Теж я чомусь її зараз, чомусь я її зараз не бачу. Вона більше мені по товщині нагадує Анну шістнадцять. От якщо брати віолет, вона трошки, трішки інша, а оця мені більш нагадує Анну шістнадцять. Але я теж її чомусь не бачу. Не дивилась, чи є вона в інтернет-магазинах, а от чомусь у таких магазинах я ніде її не бачу. Не Міс, не Лілі я ніде не бачу в магазинах. Не знаю, чомусь так. Отже, такі в мене були сукні. Тож, поки що всі це мої сукні, якщо ніякі не забула. Да, поки що все. Була в мене ще сукня з Діви Амбре Батік, але теж я її зв'язала, декілька разів вдягла, і вона мені не сподобалась, я її розпустила, навіть фото в мене немає.
Лежать ті ниточки, хочу перев'язати, бо там трішки я, ну, неправильну модель придумала до цієї ниточки. Так що якось так. Це всі мої сукні, які я в'язала. Пишіть в коментарях, подобається вам чи не подобається. Яка сукня найбільше сподобалася. Дуже буду вдячна за підписочку, за коментар. І будемо в'язати.